В цьому відео я розповім ще трохи про повітрозабірник. Як я говорив у попередніх відео, механізм заклинив і мені довелося зайнятися його ремонтом. Почавши розглядати механізм, я нічого дивного не помітив. Найбільш ймовірною поломкою мені здалося те, що трубка, яка відповідає за закривання повітрозабірника, заіржавіла і через те, через іржу, вона не може нормально рухатися. Зараз спробую якнайдетальніше вам описати цей механізм. Бачите, іде важіль. Тут. Він іде туди, і як можна побачити, там іде трубка. Вона йде прямо туди. Горизонтально. Там якраз вона під'єднана до повітрозабірника в двох місцях. І, на мою думку, вона просто заіржавіла. Вона має вільно прокручуватися під час руху важеля. Але він не рухається, і мені це здається, що просто та трубка заіржавіла.